Всім привіт! Ви на каналі Жабосюн, і сьогодні ми продовжуємо грати у Лару Крофт, так, де я ходжу. А, Лару Крофт, Tomb Raider Angel of Darkness. І ми попали в якусь а, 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 боже, не галерею, господи, як оранжерея, тепличка. Бачимо якихось монстра рослин. Минулого разу під кінець серії ми тут зустріли дядьку, який нам сказав, що ти, дурочка, Екхарт, вообще-то. О! А я знаю, я бачив, що воно виглядає як щось як не таке. Понятно. Сказав, що ти дурна, ну, типу, скоро помреш, а цей Екхарт відродить расу нефілімів. І вообще ти дурочка. Вона така, ну, я може і дурочка, але він дурачок. І ти дурачок. І я вам заваду. Я завадю вам е, зробити свій план. Тому зараз, да, ми будемо заважати їм виконувати їхній план. Тому що ми Лара Крофт, борчиня зі справедливістю. Ми опустимо, що Лара Крофт вбивала багато невинних людей. Навіть, навіть, ну, от, от ми, я пам'ятаю, в одній серії, коли ми гра, е, закінчували бігати по Лувру, а ми обговорювали з вами, що якби Ларочка Крофт просто вбивала охоронців музею. Ну, типу, це просто їх робота і всяке таке. Типу, вони не, їхні, не її вороги. Так само і тут, вона взагалі-то, ну, типу, це база. Тут охоронці теж, вони охоронці. Вони охороняли базу, вона просто прийшла, повбивала їх. Типу, вони просто робили свою роботу. О боже, фу. З цими гадюками, з цими, з цими креветками ми будемо битись? О, ні. Ми будемо битись з цією креветкою на ножках. Понятно. Ну що ж, зараз буде просто... Я, я буду намагатись не кричати. Я... Я просто сподіваюся, що... Ой, йобаний в рот. Воно вже, воно вже тут.
Фух. Ой-ой-ой-ой-ой. Креветочки. Я не очікував. Та йопересете ще. Я вже наївся. Лара Крофт, будь ласка, зміни свою ціль. Пані Крофт. Скільки вас? Я бачив чотири креветки. Тепер їх сто тисяч. Може, хватить?
It won't open.
А чо це it won't open? Понятно. М. Що там було? А. Це мені треба. О, це мені теж треба. Прям, прям треба. Так, ні, це назад. Сюди нам по-любому не треба. Угу. Та я пересете. Топ, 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 топ.
Так. Щось тут ще бачу. Так, а що у нас за ця? Так. Що у нас там ще за зброя є? Це такий пістолет чотирнадцять. Так. Три магазини. Є така штучка. Угу. Що ще є? А, і ця штучка. Ну. Добре, тоді доб'ємо цю штучку. І потім буде. Так, куди нам йти? Я бачу зверху якийсь цей вентиль. Я бачу драбину, але не бачу, як до неї дістатись. Так. Тут я сумніваюся, що щось буде. Так, можливо. Лара. Ой, було б дуже, було б набагато легше, якби міс Крофт не стрибала просто так. Так. Звідси ми до драбини не доберемось зараз. Подивимось. Так. Треба забратись нагору, щоб був більший огляд. О! Бачу. А ну. Хорошо. Дуже добре. Давай, Лара. Е, ну, припустимо.
Так. Ми це знайшли. Yes. Так. Давайте спочатку один вентильочок. І наступний. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Не треба так. Оп, фух. Це було дуже-дуже-дуже ризиковано. Ларочко. Краще так не робити більше. О! Ось і вихід. Нормально, Лара. Переживеш. Health. Так, сорок відсотків. Давай. Все-таки це. М. Знов якісь водяні пригоди. О, ні, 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 ні. Лара, ні. Аптечка, це нам треба. Це, напевно, подаруночок за купу монстрів. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Так, про всяк випадок я візьму збройку. Тому що невідомо, хто тут зараз. О, вже, вже. Так. Тихо. Так і знав, так і знав. Так, що у нас тут? Угу. Так, якщо ми вгору, вгору. Так, ну пішли вгору. Угу. Так, тут нічого. Угу. Це просто для цього. Але це теж добре. Це нам треба. Щось під кінець нам так часто стало давати а, хілки, що мені прям... Я прям відчуваю, як наближається кінець гри, кінець історії і палаючий фінал. Палати ж, звичайно, буде моя дупа. Ммм, яка рибка красива. Ой-ой-ой-ой-ой. А де я зберігся? Понятно. Зустрінемось по той бік. Все, нарешті я повернувся сюди. Я ще раз здихав випадково. А, да. М-м. Так, отже, ми там внизу крокодило. Сюди, що у нас? Тут у нас. Беремо. Це ми вимикаємо. Угу.
Так, погнали нагору. Так, тут внизу, наскільки я пам'ятаю, нічого нема. Так, тепер знову. А тут я проїбався минулий раз. Угу. Так, збережемось, тому що до крокодила нам не треба. Це не дуже класний experience, скажу я вам. Так. Давай, Ларочка. Ми всі віримо в тебе. Давай. Угу. Так. Тепер у нас куди? Ага. Тепер нам треба... Скоріше за все, нам треба от на ту трубу. Ну, це буде дуже важко. Мені здається. Угу. Так, а якщо нам треба туди. М-м. Так, тоді ми спробуємо напрямки. Туди. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Ч, блять. Лара. Так. Ні-ні-ні-ні. Все добре. Алло, а чого не було кнопочки натиснуто? Я натискав кнопку. Але чомусь Лара вирішила, що я її не натискав. Ні, це занадто далеко. Отже, мені все-таки здається, що ми маємо на ту трубу залізти. Угу, угу, угу. Молодці, молодці. Так, тепер головне не впасти. Так.
Хорошо, хорошо. Фух. Все. Чудово. Так. А... Давайте подивимось, збережемось тут. Типу, ми можемо нагору піти, можемо вниз. Ну, або тут. Так. Тут відкриваються двері, і куди ми йдемо? Ми йдемо далі. Скоріше за все, прям вообще далі. А тут, якщо ми йдемо на драбину, і ще на одну драбину. Угу, там якась, якась штучка. Мені здається. Так. Ой, там якісь вентилі. Там щось... Там щось дуже дивне. Ну, я ризикувати не буду, тому що... Тому що не хочу. Спасибо. Все. Ні, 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 ні. No. Боже, я ледь не зробив супер о, жахливу помилку. Так, ми тоді зупинимось тут. Всім дякую за перегляд цієї серії. Всім дякую, що ви дивились. Двічі повторююсь. Бажаю вам гарного часу доби. І бувайте!